Ось такий еліксир молодості та краси приймаю я. З компанією LR знайома я вже 8 років. Це наш колаген, дуже зручно в капсулі. Ось це денна норма. Взбовтали, відкрили і випили, де б ви не знаходились. Дуже зручно брати з собою або на роботу, або в поїздку, там пару флакончиків кинули, скільки днів ви там будете. Приймається один раз в день. Це колаген, гіалуронова кислота, вітаміни, мінерали, мідь, цинк, вітамін С, вітамін А, Е і вся група вітамінів В. Тут все, що потрібно жінці для нашого здоров'я. Колаген допомагає, цей еліксир молодості допомагає зміцнювати суглоби, хребет, для профілактики, або якщо вже є якісь больові ощущення. Також зміцнює нігті, волосся, підтягує шкіру, розгладжує зморшечки, позбавляє від целюліту, робить нашу шкіру більш упругою. Дуже раджу, приймайте, дівчата. Коробка йде 30 таких капсул на місяць. Можна приймати, якщо вам до 30 років, то місяць підряд і пів року перерва. Якщо вам до 40, від 30 до 40, приймайте 2 місяці підряд, раз у півроку такий курс. Якщо вам 40 плюс, ви приймайте 3 місяці підряд. Якщо 50 плюс, то можна півроку підряд приймати без перерви. Це все, що потрібно нам, жіночкам, щоб бути не тільки красивою, але й молодшою знутрі. Це омолодження на клітинному рівні, тому що крім активного комплексу, тут є ще алоє вера гель, який допомагає всім цим вітамінкам засвоїтися та зайти саме туди, куди треба, де не вистачає. І приймаючи такий продукт, якісний німецький, я позбавилася і болі в хребті, і в суглобах, колінка на ногах у мене терлися, боліли і скриготіли. На пальчиках був артрит. Теж у мене вже не болить. Я піаністка, я граю, і мені дуже було незручно, коли болісні очищення, коли натискаю педаль, коліно постійно працює і воно боліло. Все це пройшло. Хребет перестав зміщатися позвонки, перестав боліти. Коротше, все супер. Дуже раджу, слідкуйте за здоров'ям та будьте завжди здорові.